Всім привіт! Хочу сьогодні вам розповісти, як я сушу табак. Зараз погода слякоть, дощі йдуть. Коли ви купуєте табак, він вологий. Я б навіть сказав, що він мокрий. Як його сушу? Я купую табак, ось таку баночку я його набиваю. Повністю мені такої баночки вистачає на дві неділі. Ось, і ще одна така баночка є. І я пересипаю наполовину в цю баночку і ось в цю баночку. Баночки від МакКофе, від кофе. І ставлю я на котел. Сушиться він у мене, якщо дуже він вологий, сушка десь, ну, може день, дня два. Він сушиться такий, щоб був добрий. Добре сухий, щоб був. Це перший метод. Другий метод: можна мокрий табак набити в гільзи. Ось. Мокрий табак набитий в гільзі. І також або на котел, або на батарею. Вони навіть ще швидше будуть сохнути. Сохнути буде швидше табак в гільзі, тому що в гільзі його мало. Бистріше висихатиме. Також мене в коментарях питали, де я купую табак. Частіше за все я купую його на ринку. Там люди продають табак, дуже багато різних видів табаку, а точніше тютюну. Я дуже багато перепробував тютюну, то ось цей тютюн мені саме більше сподобався. Він і в горлі не першить, не шкребе, нічого, од нього не кашля немає, нічого такого. Називається цей тютюн Virginia середній. Я на ньому вже, теж, мабуть, місяця три сидю. Він дуже мені подобається. Він мені чимось напоминає колишні сигарети, які раніше випускали. Дуже добрий тютюн, мені подобається. І ще трошки розповім вам, якими я гільзами користуюсь. Є дві фірми. Firebox чи Firebox. п'ятсот штук, вони і по двісті є. Є двісті, п'ятсот і тисяча штук. Їх ось такі. Вони, сама гільза в них така жорст, жорсткувата. Непогані гільзи. І ще фірма Desperado. Ось така фірма. двісті штук, їх також є двісті, п'ятсот і тисяча штук. Ось вони так виглядають.
А, а ця гільза, вона м'якша. Сама, сама бумага, вона м'якша. Ну, буває, частенько їх машинка рве, саму гільзу розриває. Ну, також непогані гільзи. Ось так. Ще за табак. Це Virginia середній. Мене в коментарях запитували, що це за табак. Також я його купую на кри... на критому ринку, всякі центральні ринки, там люди теж табак продають. Ось, а є Virginia крепкий. То той теж табак добрий, непоганий, але він трошки в горлі першить. Це самий такий хороший варіант з усіх табаків, що я курив. Палив. От, ось так. Всім дякую за увагу. До побачення. Слава Україні, слава З С У. Перемога буде за нами.